Дивіться, поле кавуна. Вже зібрана пленка, лежить погорівший, весь бачимо не зібраний. Ось так, коли падає ціна на кавун, він остається весь на полі. На Херсонська область бачимо кавун бомба. <laughs> Чесно сказати, навіть є з цього погорілого ще непоганий, але він весь переспівши, дивіться, кучі. І такого тут у нас в Херсонській області гектари. Думаю, не тільки в Херсонській. Так, відео, щоб показати просто людям. Скільки кавуна безкоштовно. А десь на ринках продають по 8 гривнів. Тут поїхав собі, набрав. З нього можна вибрати собі прицеп якийсь хороший, люди оставляють. Такі величезні поля кавуна. Просто їду таки по дорозі, бачу поле. Думаю, ну гріх таке не знять, гляньте. Все поле встелене кавуном. Ось о, бачимо, в травичці лежить кавунчик. Ой, такого багатенько є. Не переспівший. Дуже смачний кавун. Бачимо, да? Так, ось вам Херсонська область. Кавунчик на полі. <laughs> Дивіться, лежить ось собі такий красавчик. Бери їж. Ну, зараз пленка зніметься, він весь передискується і буде як удобрення. Бо його ніхто не купить. Таке собі поїсти тільки можна взяти. Дивіться, гарний. Тут кілограма, мабуть, десь 2,5-3. Красавчик, красавчик. Заберу собі додому, з'їм зараз. Ще гудина зелена. То от такі от справи. Ставимо лайк, ділимося кавунчиком. <laughs> Всім всього найкращого, па-па.